Президент України обговорив зі спецпредставником президента США з питань України поставки зброї та санкції проти Р Ф. Вони зустрілися у Римі. Володимир Зеленський наголосив, що Україна повністю підтримує мирні ініціативи президента Трампа. Під час зустрічі йшлося про перспективи закупівель американської зброї та українсько-американського оборонного виробництва. Володимир Зеленський і Кіт Келлог також обговорили законопроєкт американських сенаторів Грема і Блюменталя. В ньому йдеться про посилення санкцій проти російського енергетичного, банківського секторів і тіньового російського флоту. Зеленський прилетів до Риму не лише на зустрічі з Келлогом та Папою Римським. В столиці Італії почалася четверта дводенна конференція з питань відновлення України. Захід об'єднує представників держав, урядів багатьох країн, міжнародних організацій та потенційних інвесторів. Так, президент Чехії Петр Павел готовий презентувати свій план з повоєнної відбудови нашої країни. Про це повідомляє Еврактив. У плані йдеться про те, як стабілізувати і модернізувати економіку України, залучити інвестиції, заохотити повертатись українців за кордоном та прискорити євроінтеграцію України. Український уряд представлятиме перше, перша віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Вона анонсувала підписання угод європейських інвесторів з українськими оборонними підприємствами та багато іншого. У Римі зараз перебуває і наша кореспондентка Анастасія Купрієць. Вона з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вітаємо. Розкажи, чого ще нам чекати у перший день Римської конференції.
Вітаю, студія. Так, конференція вже якраз от розпочалася. Відкривала її Джорджія Мелоні. Також є чимало і європейських представників. Делегації прибули вчасно і, напевно, що через це місто було частково заблоковано. Було не просто достатися, наприклад, мені та іншим, думаю, медіа, але вже ми є тут, щоб вас про все інформувати. Інвестицій та співпраці варто чекати Україні, звісно, що очікують, що ця конференція має призвести до підписання вже конкретних угод. Прибувають понад дві тисячі європейських компаній, зокрема, близько п'ятисот є італійських. Також є чимала польська делегація. Можу відзначити, що загалом у натовпі чути українську, польську, англійську та італійську мову переважно. Світова спільнота присутня, світова спільнота цікавиться темою відбудови України і не боїться цієї теми, що важливо. Навіть учора вже був насичений день, попри те, що конференція ще вчора не почалася, було чимало таких круглих столів і обговорень.
І одне з них стосувалося енергетичної трансформації України і захисту саме енергомереж українських. І мені вдалося поговорити з представницею Світового банку. Вони кажуть, що відзначають, що насправді Росія цілеспрямовано веде атаки на українську інфраструктуру, зокрема енергетичну. Тож прошу пряму мову зараз почути.
The support from the international partners, of course, has been very important.
Міжнародна підтримка у цьому контексті дуже важлива.
We have provided support to Kharkiv City through delivery of um, cogeneration units and mobile uh, boiler houses in order to restore the heating infrastructure.
Наша інституція надала Харкову когенеративні установки, обладнання, яке одночасно виробляє електро та теплову енергію, також мобільні бойлери, щоб можна було відновити постачання тепла.
But the attacks continue, so we are now providing more support, and we are expanding it to six other cities to, to prepare this, them for, for the upcoming winter.
Але атаки тривають, тому ми надаємо ще більше допомоги. Ми розширюємо її на шість інших міст, щоб вони були більш готовими до майбутньої зими. Але допомога у відновленні електросистеми потрібна у будь-який сезон.
But the support for repairs of the electricity and heating is needed beyond winter.
Важливо відновлювати електромережі, і ми також надаємо підтримку в цьому.
And what would be also important is to make sure that the grid infrastructure is also repaired and that it enables um, connect, connecting the renewable energy.
Постачаємо трансформатори, обладнання для ремонтних робіт. А щоб захистити все це, ми будуємо захисні укриття.
Тож бачимо, що триває підготовка до зими вже зараз, але не тільки про енергосистеми будуть говорити, про безпеку з повітря також важливо говорити, адже, власне, всі ці інвестиції, якісний захист саме протиповітряний може забезпечити безпеку цим інвестиціям європейським.
Поки у столи-, у столиці Італії говорять про відновлення післявоєнної України, якраз українська столиця потерпає від чергової атаки Р Ф. Скажи, будь ласка, чи на форумі щось згадували про нічний обстріл Києва, від якого зараз столиця оговтується?
Так, звісно, про це говорять, адже тут ми говоримо про відбудову України, а обстріли тривають. Світові політики, міжнародна спільнота, звісно, що це віднотовує. Зараз якраз починається, відкривається конференція. Думаю, що далі обов'язково цьому будуть приділяти чималу увагу, власне, тому, як ще й зупинити Росію, щоб цих знищень в Україні було якомога більше, але, звісно, що і про інвестиції говоритимуть і надалі. Вчора, наприклад, відбулася теж ціла така дискусія стосовно того, як важливо розвивати оборонний сектор України для того, щоб, власне, захищати ці інвестиції. Ну і нагадаю, що сьогодні відбувається, має відбутися зустріч у форматі коаліції охочих, де, звісно, також будуть обговорювати українську безпеку.
Дякуємо тобі, Настю. Це була Анастасія Купрієтті, яка продовжує працювати в Римі та повідомлятиме нам найновішу інформацію впродовж аналітичної програми «Український фокус» згодом.